П'ятниця, 17 травня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Повітряна тривога лунає на Дніпропетровщині вже четверту годину і черговий гучний ранок на Нікопольщині. У прибережних громадах знову лунають вибухи, сигнал тривоги практично безперервний. Вночі росіяни двічі били безпілотниками по Нікополю, понівечили багатоповерхівки і автівку. Люди не постраждали. За попередню добу ворог атакував район 10 разів, застосував важку артилерію та скерував дрони «Камікадзе». Поцілив по райцентру, Марганецькій, Мирівській, Покровській сільській громадах. Потрощені приватні будинки, інфраструктурний та енергетичний об'єкти, господарчі споруди. Вкотре під ударом російських військ опинився і центральний район Херсона. Ворог поцілив по житловій забудові вночі та зранку. Внаслідок ударів в оселях містян потрощені покрівлі, стіни, вибиті шибки. Люди дивом не постраждали.
Прильот був час 15 десь. Ось один, по-моєму, один, більше не було. І ми знаходилися там у крайній кімнаті, там якраз.
У меня был один. А дальше пошло куда-то туда, туда куда-то пошло. Но вот здесь был очень сильный.
Вночі окупанти вкотре намагалися атакувати Україну безпілотниками, запустили їх із Приморсько-Алтайського краю та Курську. Сили ППО атаку відбили, знищили 20 шахедів. Мобільні вогневі групи працювали у межах Харківської, Полтавської, Вінницької, Одеської та Миколаївської областей. Ситуація в енергосистемі може поліпшитися наступного тижня завдяки потеплінню, заявили в Укренерго. Але поки діють графіки стабілізаційних знеструмлень. Сьогодні у 4 областях, зокрема і на Дніпропетровщині, електрики не буде з 19 до опівночі. У відомстві кажуть, на відновлення системи знадобиться багато часу, можливості аварійного імпорту ресурсу з Європи обмежені. Відтак уникнути вимкнень найближчими місяцями не вдасться. Влітку через використання кондиціонерів, а восени обігрівачів.
Певний час потрібен, щоб все-таки розбудувати нову генерацію, яка буде децентралізованою, яка буде більш убезпеченою і стійкою до атак, і яка, врешті-решт, через, можливо, 1,5, 2, 3 роки зможе замінити ті пошкоджені, передусім теплові вугільні електростанції, які на сьогоднішній день є першочерговими цілями для ворога.
Не спали та тривожились цієї ночі і на Росії. Країну-агресорку знову атакували невідомі безпілотники. Міноборони РФ повідомило про понад 100 дронів, відзвітувало про збиття усіх цілей. Утім, росіяни волають про сильні вибухи та прильоти в Туапсе та Новоросійську.
Порт подорвали, порт взорвали наш, порт взорвали наш. Наш порт взорвали.
Прямо у меня перед Порт взорвали.
Бавовна завітала й до тимчасово окупованого Криму. Серія вибухів прогриміла, зокрема, у Севастополі та Балаклаві. Місцевий гауляйтер написав про успішну роботу ППО та знищення 6 безекіпажних українських катерів. Утім, його брехню знову ж таки зруйнували місцеві. Люди повідомляють про проблему з водою та електрикою. А ще у мережі з'явилися високоякісні супутникові знімки аеродрому Бельбек після атаки. У Генштабі пишуть, Сили оборони України знищили 2 літаки і 1 гелікоптер. Ймовірно, йдеться про Су-27 та 2 Міг-31 носії кінжалів. Також повідомляється про знищення системи ППО окупантів, включно з РЛС. Потрібні водії, кухарі та бухгалтери. Військовий досвід не обов'язковий. У ЗСУ доступні тисячі вакансій, плюс висока зарплата, що конкурує з виплатами для цивільних. Як працює рекрутинг у Дніпрі і які посади найбільш затребувані у війську, дізнавалися наші журналісти.
Спрашують, а там нема рядом військового комісаріату? Я говорю, ні, нема. Тут знаходиться один рекрутер.
Тут повістки не видають, розповідає координатор рекрутингового центру Валерій Василевський. Щодня, додає майор ЗСУ, десятки дзвінків і зустрічей. Кожному, хто звертаються, надають вичерпну інформацію.
Для прийняття рішення і вибору бажаної професії, посади. Є кандидати, які приходять і кажуть, я готов прийти і служити, але я можу бути тільки кухарем. Добре, кухарем. І кухаря, як кажуть, участвують в нашій перемозі.
У центрі доступні не лише бойові вакансії. Українське військо потребує також кухарів, бухгалтерів, водіїв та ремонтників.
Запрошуємо на співбесіду, предлагаємо наші вакансії в торговому центрі «Наша правда» за адресою Слобожанський, 31Д, місто Дніпро.
Усе, що потрібно, можна дізнатися через сайт онлайн-рекрутингу. Поряд з інформацією про вакансії та посади, там і відкриті дані про зарплати.
Стрілець. І відкриваються всі вакантні посади і бригади, які набирають цих стрільців. Мінімальна заробітна плата військовослужбовця від 20 тисяч 100 гривень, від 120 до 190 тисяч. Тобто це безпосередньо, якщо людина перебуває в зоні бойових дій і виконує бойові завдання.
Володимир у рекрутинговому центрі уперше шукає посаду у ЗСУ за фахом. Чоловік заповнив анкету, яку відправляють до ТЦК.
Так сложилось, что пришлось стать водителем маршрутки. Вот, и, естественно, по логике вещей, чем я могу помочь нашей украинской армии, это стать водителем. Быть посмелее, похрабрее, вот и все. Кто, если не мы, <laughs> да и все, наверное, так.
Якщо немає військового досвіду, кандидатів направляють до навчальних підрозділів.
Ми готуємо в своїх навчальних підрозділах своїх військовослужбовців.
Підготовка проводиться протягом 35 днів, потім починається фахова підготовка. І ще около місяця готуються у нас додатково оператори БПЛА, мінометники, стрілки-зенітники, розвідники. Основне – це побажання служити, прийти до війська і захищати нашу рідну Україну.
Рекрутингові центри відкривають по всій країні. На Дніпропетровщині незабаром вони мають запрацювати у всіх великих містах. Євген Коптєв, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.